Хмельничанин Ярослав – власник продуктового магазину. Як ФОП чоловік зареєструвався ще 10 років тому. Каже, нині працює самостійно. Раніше мав продавчиню, але та нині у декретній відпустці.
Я взагалі не розумію, для чого працювати без офіційного працевлаштування. Тобто, ну, коли ти знаєш, що в тебе є будь-які гарантії того, що ти йдеш завтра на роботу, в тебе є гарантії того, що з тобою буде якийсь там випадок, то ти отримаєш всі компенсації і ну, спиш спокійно і працюєш спокійно. Так само і для мене, як для керівника, так само я знаю, що дівчина прийде на роботу, вона не захоче нічого, ну, собі забрати чи когось обманути, вона несе відповідальність між мною, людьми і постачальниками. Тобто, ну, по-іншому навіть не бачу нічого.
Вже більше 3 років в цьому магазині працює хмельничанка Тетяна. Жінка каже, офіційне працевлаштування – головна її вимога при виборі місця роботи.
Я маю офіційну зарплату, маю лікарняні, відпустку, я маю надію, що буде пенсія, достойна пенсія. Мене все влаштовує із-за того, що я оформлена. Це саме зараз основне із-за того, що я маю якусь стабільність. У мене є можливість отримувати гідну зарплату офіційно, я нічого не боюся, в мене все є.
Більше 3,5 тисяч рейдів від початку року здійснили спеціалісти відділу праці, управління праці та соціального захисту населення, під час яких роботодавцям та працівникам вручали пам'ятки із нормами трудового законодавства. Тоді ж вдалося виявити 512 осіб, які працевлаштовані неофіційно.
До пори до часу так складаються обставини, що і працівнику, і роботодавцю в певній мірі вигідно бути офіційно не оформленим. Дійсно, роботодавець економить на податках, працівник отримує більшу заробітну плату. Скажімо відверто, про пенсійне забезпечення в молодому віці, ну, мало хто задумується, особливо враховуючи, які пенсії в наших батьків, не зовсім довіряють пенсійному забезпеченню, є така проблема. Але в той же час, коли виникає працівник або захворіє, або декретна відпустка, або, не дай Бог, нещасний випадок, то ці моменти дуже вигідно бути офіційно оформленим. А так, да, на жаль, працівник деколи робить вибір на користь більшої заробітної плати, але тоді існує досить висока ймовірність, що просто за місяць, за два з ним забувають розрахуватися, якщо відбувається звільнення.
За словами Віталія Усенка, майже в кожному сьомому закладі, який відвідують під час рейдів, виявляють неоформлених працівників.
Роботодавці, скажу, готові йти на діалог з міською владою і оформляють працівників. У нас відсоток оформлено десь 75, оформлено 390 працівників. Решта або ще думають, або просто вирішили змінити робоче місце своє.
Згідно чинного законодавства передбачені штрафи за неоформлених працівників, а саме 200 тисяч гривень. Щоб повідомити про порушення трудового законодавства, можна звернутися до відділу праці за адресою вулиця Проскурівська, 56 або за номером телефону 70 41 46 чи 65 73 90. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.